Вітаю вас, шукачі пригод! Перш ніж послухати сьогоднішню розповідь, роздивіться навколо себе. Чи не визирає з тіней чиєсь бліде обличчя? Бо сутність, про яку сьогодні піде моя розповідь, має вірних прихильників, і, можливо, їм буде не до вподоби факт того, що я розповім про їх повелительку. Все спокійно? Мабуть, у мене просто розігралася параноя. Мою подорож на план тіней, де я зміг знайти потрібну інформацію, спонсорував пан Етрускор. Саме на честь нього та добродія Ксайрокса, який також продовжує підтримувати нашу вежу, я підіймаю наразі келих з добрим елем. Хоча, мабуть, трохи згодом я вип'ю чогось міцнішого, бо холод Шедоуфела ніяк не полишає мою душу і не дає зігрітися. А ви, шановні, послухайте мою розповідь про таємничу сутність, яку не можна вважати ані абсолютно живою, ані цілком мертвою. Сьогодні я розповім вам про королеву воронів. Та перед початком я хотів би подякувати всім тим, хто висловлює свою підтримку в коментарях на нашому каналі. Ваші добрі слова надихають нас на створення нових випусків, які, сподіваюсь, допомагають вам більше дізнаватись про Всесвіт DnD. Якщо ж у вас, шановні, є змога та бажання підтримати нас парою-трійкою повновісних вотердіпських монет, то в описі до відео прикріплено посилання на особливий магічний портал під назвою Донателло, за допомогою якого ви можете зробити вклад у розвиток нашої вежі та наблизити нас до придбання у артифісерів обладнання, яке зробить наші випуски кращими.
Королева воронів потрапила в пастку свого захоплення минулим. Вона сидить у своїй фортеці серед усіх спогадів світу, дивлячись на ті, які їй найбільше подобаються, наче вони блискучі коштовності. Багато великих чарівників намагалися зрозуміти її мотиви, але, як ворон, вона завжди залишалася загадковою, зберігаючи свій сховок таємниць подалі від їхньої досяжності.
Леді Аластріель Сільверхенд, чарівниця та правителька відкритого міста Сільвермун.
Опис та зовнішність. Королева воронів не має фізичної форми або не набуває її. Натомість вона виглядає як набір символів та образів. Це створіння одержима збиранням фрагментів спогадів і сутностей, за якими вона потім спостерігає та вважає своїми сувенірами. Багато мудреців припускають, що насправді вона є божевільною, вважаючи її методи та поведінку не більш ніж безцільною цікавістю чи відчайдушною спробою запобігти своєму крихкому існуванню перетворитися у ніщо. Інші стверджують, що дії королеви воронів виконують космологічну функцію, оскільки вона змушувала смертних боротися зі своїми страхами та болями, тим самим очищуючи їх душі. Існує теорія, що справжні наміри цього створіння були відомі лише іншій загадковій істоті мультивсесвіту, відомій як Леді Болі. Володіння. Одним із божественних царств королеви воронів є замок у плані Шедоуфелл, відомий як Фортеця спогадів. Це місце всепоглинаючої скорботи, переповнене спогадами, взятими у смертних, фрагментами мертвих божеств, матеріальними об'єктами, зібраними і принесеними як подарунки її послідовниками, що відомі як Шадаркай, а також видіннями істот і місць, які пов'язані з історіями, що несуть сильні емоції. Зграї воронів час від часу вилітають з тої фортеці та несуть її таємничі повідомлення в далекі куточки мультивсесвіту, виконуючи роль очей та вух своєї володарки. Згідно з деякими версіями космології світової осі, королева воронів також претендує на володіння в Шедоуфеллі, що відоме як Летерна. Це фортеця з чорного льоду в замерзлому лісі, через який повинні були пройти душі померлих, перш ніж досягали загробного життя. Діяльність. Усе існування королеви воронів зосереджено на зборі спогадів і сильних емоцій, зазвичай пов'язаних із втратою та трагедією. Цією метою вона відправляє Шадаркай у дальні межі мультивсесвіту, щоб вони чекали там розгортання такої події, про яку їй вже донесли її ворони. Потім її слуги збирають сувеніри, такі як всякі дрібнички, спогади від живих, а іноді навіть душі померлих, і приносять їх своїй пані.
Королева Воронів також претендує на володіння душами всіх Шадаркай, які завжди повертаються до неї після смерті. Кажуть, що саме вона викувала першу зброю, наповнену магією тіней. Ці розумні клинки, такі як, наприклад, Чорна бритва, можуть бути знайдені в багатьох місцях мультивсесвіту та мають здатність встановлювати зв'язок зі своїми новими власниками. Саме з цієї причини королева воронів є популярною покровителькою для особливого виду варлоків, а саме для відьміних клинків. Взаємовідносини з іншими. Одним із найбільших ворогів королеви воронів є демон-принц Оркус, який постійно прагне контролювати план Shadowfell. Він сподівався дізнатись її справжнє ім'я і таким чином знайти слабке місце в її володінні. Іншим справжнім ворогом королеви воронів було менше божество планети Ерт на ім'я Векна, яке заздрило володарці Шадаркай за її унікальні здібності підключатися до потоку душ і збирати знання. Одна з головних його цілей полягала в тому, щоб скинути королеву і правити усім планом Shadowfell з тої самої фортеці спогадів. Слуги Векни постійно б'ються з послідовниками королеви воронів. Інші чарівники та некроманти жадали знань королеви воронів і такої ж влади над душами. Їхні спроби завоювати фортецю спогадів були постійними, але їм завжди перешкоджали Шадаркай, які з лютою фанатичністю захищали володіння своєї пані. До речі, дані про план Shadowfell та демон-принців, а саме про Оркуса та найбільш відомих його колег, ви можете знайти в архіві моєї вежі. Архіфея, відомий як Принц Морозу, ненавидів королеву воронів за її роль у втраті його коханої Шареї. Ця могутня фея закохалася в смертного героя, що викликало ревнощі принца, і вона боялася за безпеку свого смертного коханця, якщо спробує відмовити Архіфеї. Шарея, сподіваючись, що плин часу дозволить її колишньому зцілитися, уклала угоду з королевою воронів, яка перенесла її душу в майбутнє.
Але він від смутку лише став більш жорстоким та зрештою перетворився на принца Морозу. Архіфея із задоволенням узурпував частину влади королеви воронів завдяки своєму зв'язку із крижаною смертю та темрявою. Зі свого боку, однак, королева воронів бажала бачити його в якості свого екзарха або навіть консорта. Історія. Хоча повна інформація про мотивацію та походження королеви воронів не є загальновідомою, вважається, що спочатку вона була улюбленою багатьма королевою ельфів з плану Фейвайлд. Вона стала свідком конфлікту між патріархом ельфійського пантеону Кореллоном і його першою дружиною Араушні. Стурбована тим, що їх суперечка може розірвати пантеон ельфійських богів на частини, вона згуртувала своїх послідовників, щоб провести великий ритуал та стати божеством, щоб мати можливість звернутися до почуттів ворогуючих богів. Ритуал передбачав жертвування магії та душ послідовників королеви, які додалися би до її власної сили та надали би їй змогу досягти царства Арвандор, де мешкав Селдарін. Ці послідовники, які називали себе Шадаркай, твердо вірили, що їхня королева здатна знову об'єднати ельфійський пантеон і розколотих ельфів. Однак серед послідовників королеви були злі чарівники, які спробували вкрасти частину енергії від ритуалу, щоб збільшити власні сили. За кілька хвилин до того, як завершити ритуал і досягти Арвандора, королева зрозуміла їхні наміри та покарала зрадників спалахом божественної люті. Але це перетворило ритуал у сифон, який затягнув королеву та її послідовників до плану тіней, де вона була миттєво кимось вбита. Однак, завдяки нещодавно отриманим божественним силам, королева повстала з попелу та у своєму божевіллі і смутку, що швидко зростали, перетворила тих чарівників у жалюгідних птахоподібних створінь, відомих як нахпи, і вигнала їх назавжди блукати планами.
Сама королева ще більше трансформувалася під впливом зіпсованого ритуалу, і її фізична форма розчинилася в роз'єднаних відчуттях. Крім того, і Кореллон, і Лос вважали її дії зрадою, тому вони стерли пам'ять про існування тої володарки з пам'яті всіх ельфів. Щоб уникнути повного зникнення, вона стала черпати спогади про своє існування з самого плану Shadowfell, щоб зберегти свою ідентичність. Згодом суб'єктивні рештки королеви та її темні спогади призвели до появи сутності, яка стала відомою як Королева Воронів. Інша версія походження королеви Воронів стверджувала, що спочатку вона була чарівницею, яка очолила повстання проти бога смерті в Плутоні, третьому шарі Аїду. Це ще один з зовнішніх планів, що є домівкою для злих створінь, які балансують між хаосом та порядком. Щоб не дати їй стати тираном, подібно до переможеного нею бога, інші божества піднесли її до статусу богині смерті, яка при цьому не мала влади над самими мертвими. Отака вона, ця таємнича сутність, біля якої завжди літають ворони. Злі язики, мабуть, могли б назвати її королевою сорок за одержимість певними сувенірами. Але щось мені підказує, що ці самі язики якраз таки і приносять своїй володарці таємничі Шадаркай. Саме про цих темних ельфів я і розповім вам наступного разу, якщо, звичайно, зможу якось врятуватись від холоду, який іде за мною від їхніх володінь. І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то, будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси стрімів, що плануємо проводити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу.
Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Анці за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї вежі та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.